Вітаю, друзі! Це YouTube канал FM Галичина Аналітика, МАРКЕР ПОДІЙ. Мене звуть Василь Зима. Ми сьогодні будемо говорити із Юрієм Танасійчуком, керівником волонтерського фонду «ЕЙПРІЛ», на дуже дражливі, важливі, насправді критичні питання, які варто, в нашому разі, принаймні, обговорити. Вітаю вас.
Добрий день. Слава Україні.
Героям слава. А ось ті обмеження, які були виписані заступником міністра закордонних справ України, а потім підтверджені міністром щодо певних обмежень в наданні консульських послуг українцям 18-60 років, чоловікам, які виїхали за кордон, фактично з початку повномасштабного вторгнення, викликають бурю емоцій. Бачимо відео зараз на YouTube, чимало скандалів, криків, нерозуміння українських громадян за кордоном, що відбувається. І от тут хочеться запитати, що відбувається і наскільки виправданим є ось це рішення Міністерства закордонних справ.
Дійсно, я б сам в них запитав, що відбувається насправді. Давайте будемо розкладати попунктно. Отже, це не обмеження, це тимчасова неможливість отримати адміністративні послуги, гарантовані державою. За кордоном держава Україна може надати ці послуги виключно через консульські установи або інші акредитовані організації, як, наприклад, державне підприємство «Сервіс», там раніше воно називалось «Документ-сервіс», там, де відбувається прийом заявок і видача з паспортів громадян України, в тому числі для виїзду за кордон. Інакше кажучи, процедура продовження дії закордонного українського паспорту. Вчора о 19:20 Міністерство закордонних справ, окрім особистих коментарів міністра, на яке, звісно, він має також право, видало офіційні роз'яснення, що насправді відбувається. Вони доволі ґрунтовні, вони містять позицію по України, зокрема, як держави, щодо всіх питань, які зараз хвилювали чоловіків, які надзвичайно сильно вболівають за Україну за кордоном, а перед тим мали мужність частина з них переплисти річку Тиса успішно. Так от, ці роз'яснення доволі вичерпні, що це не є відмова в наданні адміністративних послуг категорії громадян, яких це стосується. А це стосується громадян віком від 18 до 60 років, так званого мобілізаційного віку, які мали би насамперед виконати свій обов'язок, оновити інформацію про себе в територіальних центрах комплектування. І акцентую на слові «обов'язок». Це не право, визначене Конституцією України, це обов'язок, визначений Конституцією України і процедура якого оформлена в відповідних законодавчих актах.
І призупинення надання цих адміністративних послуг так дійсно пов'язано з введенням в дію нової редакції закону України, так званого про мобілізацію. Чому ці обмеження з'явились? Багато хто сприймає це як помсту або як спробу тиску держави на цю категорію громадян. Насправді, з цією редакцією закону і введенням електронного кабінету, під'єднанням багатьох реєстрів, які є діючими в Україні, під'єднанням цих реєстрів до консульських установ, аби вони могли в подальшому відповідно до норм опрацьовувати заявки і надавати відповідні адміністративні послуги, на це потрібен технічний час. І в будь-якому випадку, як би це не сприймалось громадянами України, ця перерва є необхідною для консульських установ. І досить часто вони ці технічні перерви роблять і при введенні інших адміністративних послуг. І просто раніше на цьому не фокусувалось уваги, бо не було війни, бо це не стосувалось мобілізації, бо це стосувалося точково якогось громадянина певної категорії, і емоційний склад цього всього він просто не мав місця, не знаходив. Зараз, зважаючи на те, що будь-які труднощі в Україні кремлівська агентура розганяє, і плюс наші співгромадяни, теж наші українці, особливо обдаровані інтелектом, цю всю помийну яму беруть на свої шпальта соцмереж і докручують просто гвинти. Зрозуміло, що є певне обурення. Дехто справді з цих громадян отримає незручності, особливо ті, хто в законний спосіб під час війни покинув адміністративну територію України. Тобто йдеться про осіб, в кого троє дітей, хто справді має справжню некуплену інвалідність, ну і ряд інших категорій. Інша частина, яка в доволі хитрий спосіб, а часто незаконний, вже під час війни покидала територію України, як на мене, зараз вони найбільше заявляють про свої нібито ущемлені права. Не бачу в цьому проблеми. В Україні війна, в Україні жорстока війна. Ми кожен день маємо сотні вбитих хлопців і дівчат, ми кожен день маємо сотні дівчат без рук, без ніг, ми кожен день маємо вбитих дітей, жінок, і Якісь окремі емоції громадянина України, який, будучи в абсолютній безпеці, в умовній Варшаві, вирішив кричати на весь світ, що від нього не прийняли заявку на закордонний паспорт, це навіть не смішно. Це дуже цинічно по відношенню до цієї землі, яка його виростила, яка дала йому освіту і розуміння того, як вижити в світі.
От тут вже є думки, причому навіть від депутатів народних також, що ну, а чого ми досягнемо такими обмеженнями? А ці люди візьмуть і подадуть, до речі, такі факти я вчора читав, вже є, найбільш інтелектуально обдаровані, як ви сказали, громадяни, вони починають подавати заявки не на тих людей, які втікають від війни, а як політичні біженці, і з тим, щоб залишатися вже за кордоном на правах біженців, якщо на цей статус одержать, ну а потім претендувати, очевидно, на одержання громадянства інших держав. Ну і як цікаво, яка велика...
Та я не заперечую, щоб станом на сьогодні громадяни України подавали заявку і отримували громадянство інших держав. Це, ну, дякувати Богу, ми живемо в третьому тисячолітті, є певні людські права і свободи, хай реалізовують своє право отримати громадянство іншої країни. Не бачу в цьому жодних проблем. Жодних. Ми і так вже багато втратили на інтелектуального ресурсу, і це стало ще напередодні війни. Війна, мені здається, більше привернула увагу українців, які відомі в світі або підприємці, або науковці, або успішні в інших сферах, повернули до України, ніж відштовхнули насправді.
Як би мали чинити зараз? Добре, є призупинення реалізації права людини на консульські послуги. Тобто, з того, що я зрозумів, те, що було озвучено, по-моєму, депутатом, народним депутатом Веніславським, що чоловіки призовного віку за кордоном, вони не одержать повістку, бо це має реалізувати право працівник територіального центру комплектування, принаймні, та їх там немає в Варшаві, чи в Кракові, чи в Брюсселі, чи де б там вони не були. Тому треба просто поновити свої дані. Я не знаю, чи там можна стати на облік, знову ж таки, для мене питання. І тоді що? І тоді ти можеш отримати паспорт. Так в чому тоді проблема для цих людей?
Власне. Словами класика, якби ми вчились так, як треба, то правда би була своя. Дивіться, насправді що? Що вводить дію закон про новий про мобілізацію? Електронний кабінет. Дані можна буде поновити як через посольство, так і самостійно в електронному кабінеті. Друге. За всі війни в світі, які відбувались, немає жодної процедури існування закордонного ТЦК, вручення повістки за кордоном, примусова мобілізація громадян і депортація по процедурі мобілізації з однієї країни до себе на батьківщину. Це абсурд. Ці речі неможливо виконати фізично.
Ці речі навіть при всій красі окремих народних депутатів, при всій безуглості окремих народних депутатів, навіть ми не приймали це в законі, бо це неможливо виконати. Ніяких небезпек українцю, який втік від мобілізації з України за кордон, не існує. Людям на певний період, і знову ж таки наголошую, на певний єдиний мінус роз'яснень Міністерства закордонних справ, що вони не визначили кінцеву точку строку оцих внутрішньоорганізаційних змін, які призупиняють надання адміністративних послуг такій категорії громадян. Можливо, це добре, можливо, погано. Погано з точки зору, що підігріває емоції, але воно має початок і воно точно буде мати кінець. За 2 тижні, за місяць, я не знаю, скільки потрібно буде Міністерству закордонних справ, аби цю роботу налагодити. Але ця кінцева точка, вона буде. Це доконаний факт. Так от, переживати їм нічого, в обстрілах вони не живуть, ТЦК їх на вулиці не зустріне, а набрати терпцю і з шаною ставитись до своїх співгромадян і до працівників консульських наших установ. Зрештою, так, не до ідеально суверенної, незалежної держави Україна, терпіння і повага повинна бути в будь-якому випадку.
Ну і тут плюс, якщо навіть не говорити про те, що всі ті українці, які зараз виїхали або раніше виїхали, будуть призвані до війська і виконуватимуть певні ті чи інші завдання або на лінії зіткнення, або десь там далі від лінії зіткнення, згідно з їхніми там військово-обліковими спеціальностями чи <clears throat> рішенням командування. Навіть якщо ці люди не потраплять в сили оборони, Україні зараз потрібно, з того, що було озвучено кілька днів тому, реальні цифри для того, щоб не лише годувати пенсіонерів, а загалом давати в економіку, оплачувати військо, оплачувати різні соціальні програми. Нам потрібно плюс 6 мільйонів робочих рук. У нас зараз 10 мільйонів людей працюючих, 11 мільйонів пенсіонерів, ну і плюс закон про мобілізацію зараз ще забере багатьох людей з виробництва, це теж факт і це теж необхідність. Тому, ну, люди могли б приїхати. Я просто, до речі, не знаю, чи ті люди, які працюють зараз в Польщі, чи вони щось сплачують в Україну, крім донатів, якщо хто має.
Ні.
Ні.
Ну, в Європі
Ну, от це просто банально треба єдиний соціальний внесок, якого в нас недобір серйозний вже зараз.
є певні міжурядові угоди, які забезпечують унеможливлення подвійного оподаткування, і це стосується працівників, які офіційно працевлаштовані, і якщо вони оплатили податки в Польщі, обкладатись аналогічним податком в Україні вони не можуть. Україна давно ввійшла в ці угоди, Україна Навіть по зверненнях в ЄСПЛ, наскільки мені відомо, немає таких звернень, аби в цій частині були порушені права громадян України. Друге, щодо порушення прав, нібито порушення прав громадян. От вчора давав коментарі і сьогодні хочу наголосити на тому. Насправді, Міністерство закордонних справ, діючи таким чином, не порушує право громадян, тому що їм не відмовлено в отриманні адміністративних послуг, які держава визначила законом і взяла на себе зобов'язання. Це, власне, є виключно призупинення. Все інше, що спікери, тіктокери, нардепи в певній мірі коментують і тим самим збільшують емоційну атмосферу, ну, це в багатьох випадках просто безглуздя.
Ну так, і знову ж таки питання в тому, що навіть якби люди захотіли повернутися в Україну, і вони, скажімо, не були одразу мобілізовані, чи в принципі в них є підстави не бути мобілізованими. Можливо, дійсно багато людей має там другу групу інвалідності, яка дозволяє спокійно працювати. У нас зараз недобір, я вчора спілкувався з паном Длігачем, і він каже, що зараз недобір по бізнесу, це такий мінімальний недобір, відсотків 25, а так в середньому виробництво плюс-мінус 50-25% брак людей. Тобто робота в Україні є. Я до того веду, що були потрібні люди, які просто працювали і платили, сплачували єдиний соціальний внесок, гроші з якого потім йдуть, ну, і на оплату, до речі, війська також.
Час на реформи. Прекрасний час на реформи. У нас приховане безробіття завжди було закрите і зашите в нікому не потрібні посади на держслужбі, дублюючи функції багатьох міністерств, відомств в якихось статистичних службах, причому я не говорю про статистику, яка як наука і як інструмент для прийняття рішень дуже важлива. Ми говоримо від ЗСУ до будь-яких управлінь, коли робляться статистичні звіти, які потім ніхто навіть не читає. Це всі прекрасно розуміють. Так в нас, а по живих галузях економіки вже багато коментарів, що суттєвий брак кадрів. І якщо ми оновимо систему державного управління, зверніть увагу, як оновили ОТГ свої управлінські організаційні моделі після адміністративної реформи. Мені, в багатьох випадках просто на душі приємно, як окремі громади почали переманювати ще з 2018 року і зарплатами, і соціальним пакетом кадрів. Такого в Україні ще ніколи не було. Це час реструктуризувати держслужбу, це час внести зміни в адміністрування в Збройних силах України, бо ми говоримо, маленька радянська армія говоримо, а ми кожен день спілкуємося із офіцерським складом, і з воїнами, і це дуже паралізує нас, і це напряму стосується економіки. Вдалі рішення в цих реформах, не скажу, що повністю закриють потребу України в працівниках, не в робочій силі, в працівниках в цілому, різного рівня кваліфікації. Але, звісно, що суттєво скоригують.
Ну так, я ще одне питання, я не можу його не поставити. Ви робите волонтерську роботу разом із фондом ЕЙПРІЛ. Розкажіть трохи про неї, які є потреби сьогодні, і от цікаво, я спостерігаю за тим, як люди донатять, скажімо, у нас на телеканалі «Еспресо». Зараз дуже пришвидшилися і активізувалися донати. Це дуже радує, насправді. Не знаю, як, ну, є свої пояснення, але як зараз люди донатять, наскільки складно чи навпаки легко мотивувати, чи доводиться щось вигадувати, щоб люди ще задонатили. Ну і потреби найнагальніші, та саме те, чим ви займаєтеся.
Ми робимо технологічні девайси, всі їх називаємо сволотоутилізатори. Це, як правило, 80-дюймові дрони, бомбери, скиди. Зараз, до речі, в квітні розробили свою систему скидів, бо в Україні, наприклад, є дуже круті скиди сталеві шершні.
Угу.
От ми теж, це теж волонтерський проект, і ми ним користувались. Зараз зробили не те, щоб аналог, але зробили теж свою дуже потужну систему скидування. Паверстанції наряду з проектами, наприклад, ну, дуже відомий медійно Бандера Павер, Буревій, дуже крутий український проект. Ми намагаємося технологічно посилити воїнів. Майже не працюємо з офіцерським складом, частково працюємо з офіцерським складом, з командуванням бригад, тільки з 93-ю бригадою, де до комбрига повна довіра. Хоча, можливо, є і інші комбриги теж. Неможливо, вони є, просто ми працюємо з 93-ю. І це все передаємо на фронт. В неділю в нас виїзд, величезний виїзд. Ми от цими внесками, кавовими внесками, невеликими, ми пішли на великий весняний збір, ми вже маємо 5 автомобілів, які закупили, і в неділю, дай Бог, успішно подолаємо там відстань в 1200 кілометрів і точково пороздаємо по підрозділах. Як нормальні волонтери, нам завжди не вистачає ресурсу, це правда. Жалітись чи скаржитись Наскільки нам допомагають, нема змісту. Ми сформували спільноту таким чином, що максимум, що вона може, вона точно цим ділиться і віддає. Вона в нас не 10-тисячна, і не 100-тисячна по наших підписках, але діє активно кожного тижня. Українці за кордоном, ті, що в черзі за паспортами, не донатять. Один нас водій-далекобійник є, який не був навіть в Україні на момент широкомасштабного вторгнення.
От я, власне, про це хотів запитати, та...
Це наш клієнт як юристів, донатить регулярно. Ну і ще там з одної відомої компанії декілька людей є, це одиниці, але це вже жінки. А більше за кордоном ми отримуємо допомогу від українців, які реальна вже діаспора, виїхали там в 10-му, 12-му році, на особистій довірі побудовано, багатьом родичам їхнім допомогли. Це точно працює. Це працює кожного місяця просто як годинник. Ми фонд, який не робить розіграшів, аукціонів, ми не скачемо, не танцюємо. Та деколи так хочеться якось цю хвилю, бо, ну, скажімо, фінансування будь-якого проекту, воно збір ресурсів, він відбувається хвилями. Йде стрибок, спад, і треба знайти мужності з цими коливаннями дійти до кінця і виконати мету. Рівно немає, рівно це буває звук зупинки серця.
Ну, та.
А тут як серце б'ється, так і відбувається донат. Ми цього не робимо, тому рекомендацій немає. От. Ми можемо нашим меценатам подарувати Степана Андрійовича Бандеру статуетку, Євгена Коновальця, пригостити шоколадом.
Ну, та, до речі, та, є такі. Плюс там ще побажання є різні, та...
Круті редакційні колективи теж на це заслуговують, приносимо з душою.
Там, коли відкрити цю...
А все інше для мене важливо, щоб наші співгромадяни розуміли, де і в який час ми живемо. Не буду я танцювати, не буду робити якихось особливих розіграшів, і ніколи наш фонд, поки я ним в його управлінні, не буде розігрувати автомобілів. Ми можемо взяти в поїздку з собою на першу, там, другу лінію фронту. Якщо бажання отримати автомобіль, там, задонативши 100 гривень, не зникне, то пропоную перепливати річку Тиса.
То, до речі, та, оці от чоколяди, і коли ти її тут написано, у мене просто поганий зір, ну, військовий, спеціальна волонтерська сила ЕЙПРІЛ, та? Спеціальні волонтерські сили ЕЙПРІЛ, і тут побажання є, от я розкрив, ну, для тих, хто, можливо, не розуміє, чому держава запроваджує певні обмеження, бо держава ця має вижити силами своїх громадян. Тут от якраз дуже добре написано: у своїй хаті своя сила і правда І своя правда, і сила, і воля. Та в інших хатах такого нема. Дякую вам дуже, що ви до нас долучилися. Дякую за вашу роботу. Вас закликаю, підтримуйте, донатьте. Скрізь, де ви донатите, де ви довіряєте, і фонду April також. Бажаю успіху в цій вашій мандрівці, в цій вашій волонтерській діяльності. Юрій Танасійчук був з нами, керівник фонду April і людина, яка робить все, що може робити. Та ми всі намагаємося і хочемо знайти момент, коли ще більше, ніж можемо зробити, але, звичайно, дуже важливо, щоб долучалися ті люди, які сьогодні поки що з тих чи інших причин не долучилися. Це YouTube канал FM Галичина Аналітика, МАРКЕР ПОДІЙ, лайкайте, поширюйте, коментуйте. І цікаво ваше відношення, напишіть в коментарях, як ви ставитеся до ось цих дуже збентежених і схвильованих людей, які сьогодні отримали мінімальні якісь незручності за межами України, не маючи можливості отримати консульські послуги. Чи варто це того? Як би ви їм порадили діяти? Напишіть в коментарях, будемо чекати. Дякую, що були з нами. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи, бережіть себе, до побачення.
Ну, тепер нам точно прилетить. Дякую редакції за круту роботу. Щиро дякую. Слава нації!
Смерть ворогам.